Так, вітаю, вітаю.
Як я вже зазначила, Угорщина блокує новий пакет санкцій, та й загалом у них така ем, чітка позиція на рахунок того, щоб нам не постачали зброю. До того ж, Велика Британія навпаки намагається збільшити обмеження для Р Ф. Чим може бути, які можуть бути для нас наслідки ось цих таких біполярних позицій?
Ну, Велика Британія, по-перше, не член Є С, вона якраз відома своїм Брекситом.
Перепрошую вас, вибачте, а ви можете увімкнути відео?
Е, можу ввімкнути, я щось... Ага, є.
Угу, дякую.
Наре, наре, нарешті є, так. Перепрошую, я трошки в автомобілі.
Так, видно.
<laughs> Справа в тому, що Велика Британія, вона дуже послідовна в підтримці України, але оці фронда суцільна з боку Угорщини, вона пов'язана з тим, що Орбан, очевидно, прем'єр Угорщини, має дуже жорсткі зобов'язання перед росіянами. І ці зобов'язання, вони починають його змушувати діяти навіть всупереч інтересам Угорщини. Адже Угорщина, яка вже отримала перші санкції, тобто пригальмоване фінансування окремих програм з фондів Є С для Угорщини. І ця фронда рано чи пізно призведе до втрати Орбаном влади, але поки що він і ну, його партія Фідес і така партія Йоббік з такою кумедною назвою, вони щільно сидять у владі, і єдиний, хто його може винести, це мер Будапешта нинішній, який є прогресивним і надзвичайно альтернативним. Він підтримує Україну у всьому. Тому поки Орбан буде у владі, він буде весь час плести інтриги проти України.
Якщо говорити безпосередньо про дев'ятий пакет санкцій, чим він буде відрізнятися від інших обмежень?
Ну, найперше, це оборонпром. Тобто там, там піде ще більше звуження можливостей для російської оборонки. Далі це компоненти всілякі, які можуть використовуватися у виготовленні тих чи інших озброєнь. В цьому сенсі теж це важливі санкції. Ну і головне, це їх, так би мовити, системність. В Росії вважається, що пакетів має бути десять, тобто це передостанній, який, по суті, обмежить оборонку російську зараз.
Ну, відомо, що вже вступили з шостого, з п'ятого грудня обмеження на торгівлю нафтою. І Угорщина, до речі, оці всі маневри здійснює ще з одною метою. Справа в тому, що Угорщина отримує російську нафту по нафтопроводу «Дружба» через територію України. І були випадки, коли удари російські по інфраструктурі зупиняли прокачку нафти, тому що зникала електроенергія. Тому в цьому сенсі Угорщина дуже вразлива. І мені здається, що ну, просто якась така перебування Орбана на гачку в росіян створює такі прецеденти. Загалом же цей пакет санкцій фактично, ну, він не, не робить такої якоїсь радикальної зміни позицій для росіян, але в силу своєї системності він, він стягує петлю на можливостях російських. І е, зараз я думаю, що, ну, скажімо, авіація вже обмежена в комплектуючих, і е, вони канібалізують літаки. Зараз обмеження е, пішло і в можливостях залізниці, адже е, багато сучасних електропотягів в Росії – це потяги Siemens, які комплектуються європейськими е, деталями, і зараз там не менше, ну, канібалізація йде не менше, ніж в авіації. Тобто ці всі обмеження, плюс обмеження торгівлі нафтою, створюють ситуацію, коли економіка вже в першому кварталі наступного року, вона просто не, не в змозі буде обслуговувати війну.
Єврокомісія також заявила, що обмежить доступ Р Ф до безпілотників. Про що ми тут можемо говорити і чи зможе Росія якось обійти це обмеження?
Ну, серйозних безпілотників напряму, ну, комплектуючі серйозні отримувати Росія не може. Свого часу вони отримували від Ізраїлю деякі комплектуючі. Ну, от ми спостерігали, що в цих драндулетах іранських використовуються австрійські двигуни Ротакс, але ці двигуни не поставлялися напряму, їх крали з літаків, і це якась ціла програма була така дивна, бо тільки в Великобританії вкрали із, на стоянках з літаків, з малої авіації, по-моєму, більше сорока, близько п'ятдесяти двигунів. По цілій Європі їх вкрали майже двісті штук. Тому, ну, зрозуміло, що такі обмеження, вони не дозволяють Росії випускати сучасне озброєння. А по-друге, якщо ці обмеження ще й будуть, ну, це, до речі, та ситуація, коли Україна вимагала не скільки нових санкцій, скільки контролю над, над попередніми санкціями, щоб ці санкції не обходилися. Оце, оце, мабуть, в дев'ятому пакеті буде ще й додаткові, мабуть, такі механізми для контролю за, ну, нівеляцією попередніх санкцій.
Також говорили про обмеження енергетичного і гірничо-видобувничого сектора. Про які наслідки санкцій цього пункту ми можемо говорити?
Ну, дивіться, Росія – це країна, яка торгує е, е, сировиною первинного обробітку. Тобто вона е, фактично е, збагачує руду, інколи цю руду переплавляє в, або в опоки, або в, ну, якісь е, квадратну заготовку, або металеві листи. Як правило, це невисокої якості метал, е, ну і дуже часто це руда або збагачена руда. Тому е, зараз, якщо підуть обмеження для гірничодобувної техніки, це значить, що видобуток е, через використання цієї техніки впаде. До речі, ця ситуація випробувана в Нафтогазі, бо після чотирнадцятого року, коли застосовували перші санкції за агресію проти України, ну, за Крим, за Донбас, здавалося, це не такі враж... ну, вразливі санкції для російської економіки. Потім виявилося, що недопоставка нових технологій для буріння свердловин, для, ну, скажімо так, обслуговування свердловин, воно дало, ну і найголовніше програмне забезпечення, дало ефект абсолютно несподіваний. Видобуток Росії падав від року до року.